В двадцять другому році переважна частина е, чоловіків і жінок пішли, вони не були готові морально, вони не уявляли, що це. Для них війна — це, знаєте, вони дивилися лише по е, е, фільмах. Вони не переживали це. А коли поруч гине, розриває, нічого не залишається, воно все одно залишається в голові. І ти поки на адреналіні, поки на адреналіні, ти не відчуваєш нічого. А потім, коли ти починаєш приходити до, до тями, оця хвиля тебе накриває. І не кожен може це витримати. У нас психіатрів немає. Це вони мають висновок ставити. От як в кожному випадку В Л К має, скажімо так, давати висновок. Під час захисту батьківщини вони мають виносити рішення і вони мають враховувати те, що він вже приймав участь в бойових діях, отримав поранення. Є такі випадки, коли людина е, втрачає кінцівки. Ви думаєте, хто з ним займається? Та ніхто. У нас, вибачте, е, я можу це з певністю сказати, у нас є психологи е, в кожній військовій частині. А вони нічого не роблять. Вони заповнюють анкетки і ще щось. Вони не спілкуються.